Дорогі друзі, я вас вітаю. У нас з'являється ще машинка на продаж. Дуже комфортний сімейний автомобіль Renault Scenic, свіжо привезений зі Швейцарії, повністю весь в рідній фарбі. А є момент, тут був трошечки підзагнутий порожик. Отут вирихтували його, витягнули, трохи підкрасили. Автомобіль максимальній комплектації Bose на автоматі, білий шикарний колір. Автомобіль з туманочками передніми, задніми, на красивезних босешних легкосплавних дисках 17 розміру, гарна гума встановлена. Автомобіль має рейлінги для кріплення багажника. Виглядає з рейлінгами він дійсно так по-справжньому. Він сам по собі такий немаленький автомобіль, але з рейлінгами це рахується як сімейний мікровен. А ще поставивши нагору такий багажничок нагору, то і виходить, що автомобіль приймає максимально сімейний характер. Автомобіль має задні парктроніки, це 1.5 турбодизель К9К мотор, надійний, всі вже знаєте. І в Міганах третіх встановлюється, і в Кашкаях встановлюється, і в цьому Renault Scenic. Салон у нас комбінований зі шкірою, перейдемо до нього, екошкірою. Полочка, світленька полочка. Тут у нас великий простір багажного відділення. Туточки у нас компресор і піна. Бачите, це у нас комплектація йде з пінокомпресором, тому все у нас є. Для ремкомплекту все у нас необхідне для того, щоб не залишитись надовго при пробитому колесі на дорозі нема. У нас є пінокомпресор для ремкомплекту. Дивіться, шторочки на задніх вікнах. Дуже красивий салон. Він комбінується текстиль і екошкіра, є кріплення ізофікси, є столики для діточок з підстаканниками. Так? Ми можемо трансформувати ці сідушечки, ми можемо їх регулювати по виліту, по довжині, спіночки можемо нахиляти і повністю всі ці сідушечки ми можемо також достати. Автомобіль має преміальну акустику Bose, Bose динаміки, музика шикарна, плюс накладочки у нас на порогі також Bose. 4 склопідйомника електричні, всі автоматичні електроскладання, регулювання дзеркал заднього огляду, пластикові, глянцеві, чорні, красиві накладочки, плюс, дивіться, біла ніточка прошита рівнесенько, також придає особливого шарму цьому автомобілі. Автомобіль має підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Тут у нас регулювання навігацією і мультимедією. Автомобіль на автоматі. Ну як автомат, це робот, але принцип дії автомату. Дві педалі, вон дивіться, нічого зайвого натискати не треба. І поїхали. Шайбочка регулювання, навігація прошита для нашого регіону, повністю електронна приладова панель, і там у нас лежать документи від автомобіля. Все, друзі, залишатись на майданчику не буде, власник на ньому буде кататись, а для перегляду і перевірки ви можете дзвонити або власнику, залишив номер телефону його, а якщо треба перевірити повністю машинку, нам дзвоніть, ми домовимося. Все, чекаємо на майданчику.